Як виграти суд у справі про звільнення з військової служби? Як пройти цей захоплюючий квест і при цьому не зневіритись та не збожеволіти? Розповідаю. По-перше, запасіться терпінням. На 50% позитивний результат у суді залежить від наполегливості клієнта, а найфаховіші юристи лише допоможуть грамотно оформити та реалізувати ваші побажання. Тому, якщо ви не впевнені, що готові йти до кінця, краще і не починати боротьбу. Ще одна важлива умова для успіху – це правильно оформлений та поданий рапорт на звільнення. Нагадаю, військовий статут вимагає від військовослужбовця подачу рапорта особисто, а не через представників, та в порядку підлеглості від нижчестоящих до вищестоящих. Кожний командир у цьому ланцюжку робить відмітку «Клопочу перед вищим керівництвом», після чого рапорт реєструють. Порушення цього порядку нівелює всі ваші намагання у майбутньому довести ваше право на звільнення. Ви часто мене запитуєте, скільки часу розглядається рапорт. На жаль, законодавством конкретний термін розгляду рапорту не передбачений. Відповідно до прописаної процедури, рапорт повинен пройти строєву службу, юридичний відділ військової частини та аналогічні відділи керівних органів військової частини, управління, адміністрацію, головний штаб. Керівники відділів та служб проставлять свої візи «підтримую» чи не підтримую. І якщо військовослужбовцю відмовлено у звільненні, рапорт повернеться з письмовим обґрунтуванням. В середньому ця процедура займає місяць-півтора. Зібравши всі докази, можна йти до суду. Робити це краще разом з фаховим юристом, який вивчить наявні матеріали та оцінить ваші шанси та ризики. Підготує позовну заяву, якісно пропише аргументацію і законодавчу базу, обґрунтує позовні вимоги. Та триматиме руку на пульсі протягом кількох місяців, поки суд буде розглядати позов і ухвалювати рішення про звільнення з військової служби. Ну і на сам кінець щодо звільнення зі служби. Якщо ви маєте побоювання щодо цього моменту, нагадаю, що невиконання рішення суду переслідується законом. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.